Це спільне пухнасте звернення за підтримки MasterZoo.
Вась, пам'ятаєш, як я на ринку в клітці сиділа, а тут ти підійшов. Дякую, що ти мене знайшов.
<clears throat> Сонь, хочу тобі подякувати, що мою нову хатинку ти чистиш краще, ніж свою.
Вадік, я, може, і не найслухняніший жашківський пес, і даремно гриз твої кроси, але я тебе поважаю. Правда.
Усі казали, що я старий ігуан Хуан, а моя Іра мене забрала і не пошкодувала. Ір, весь корм би за тебе віддав.
Льош, я тобі не зізнавався, але коли ми їхали з Харкова, я дуже злякався. Без тебе не знаю, як би і справився.
Тамара, оце коли сирена волає, і я ще волаю. Коротше, дякую, що береш метро з собою спати.
А ми дякуємо за вашу турботу. У всіх обставинах і містах допомагати вам наша робота. MasterZoo і там, і тут для пухнастих особистостей.